Нова генерація української поліції. В Прикарпатському факультеті Національної академії внутрішніх справ вручили службові посвідчення першокурсникам. На урочисту церемонію хлопці та дівчата прибули зі столиці. Там проходили табірний збір та склали присягу на вірність народу, уже як поліцейські.
Відповідно до закону України про національну поліцію, який прийнятий Верховною Радою України 2 липня 2015 року, курсанти прийняли присягу поліцейського і, відповідно, навчальні плани з підготовки фахівців підготовлені з урахуванням вимог цього закону.
Попереду у юних копів 4 роки навчання, яким воно буде, наразі лише гадають. Та уже твердо переконані, після реформ обличчя правоохоронних органів таки зміниться на краще.
Я думаю, що нова поліція, яка ми є, ну, яку я приймав присягу, буде краще, ніж те, що було.
Поряд із теоретичними заняттями курсантам обіцяють і практику. Кажуть, активно залучатимуть до роботи правоохоронців.
Ми їх будемо залучати до практичних заходів, до охорони громадського порядку, так, щоб вони вміло поєднували, значить, свої теоретичні знання з практичною діяльністю органів внутрішніх справ. Відповідно, ми зараз всі перебуваємо в стадії реформування, тому багато є сподівань, багато очікувань.
Вітали курсантів керівники усіх правоохоронних відомств Прикарпаття. Завершили ж свято концертом та урочистим проходженням строю. Наталія Лозовик, Віталій Савчук, телеканал 402.